Чоловіки кажуть правду, коли говорять,
що кожна жінка відьма. Але яка відьма? Добра, яка допомагає, чи коварна і мстива? І дуже цікаво, а що саме визначає, яка відьма буде саме у тебе? Архетипи – це не просто образи, це цілі історії, якою бути жінкою, донькою або відьмою. Архетип відьми дає жінці багато сили, багато влади. Давай розберемося, що формує твою відьму. Відповідь у тій жінці, котра піклувалася про тебе у дитинстві. Могла бути бабуся, мама або інша важлива фігура у твоєму дитинстві. Її ставлення до тебе сформувало основу для твоєї відьми.
Від матері до дитини йде ініціація, сила, котра назавжди залишиться всередині, або те, що буде руйнувати по цей день.
Якщо вона вчила тебе, що любов треба заслужити, твоя відьма може бути недовірливою. Якщо виросла у боротьбі, відьма буде агресивною. Але це можна опрацювати.
Є техніки, котрі можуть допомогти і змінити ці сценарії, додати любові і тепла, котрого не вистачало.
Напиши в коментарях, якщо відгукнулося. А якщо хочеш пропрацювати свою внутрішню відьму, напиши обов'язково про це в коментарях.
Я дам тобі інструкцію, що робити.